Церква нам нагадує про значення Хреста. Великим постом ми виносимо хрест середнепістя і кланяємося йому. На Маковіїв так само виносимо хрест. І сьогодні святкуємо. Так, все добре. О, Максим, ти пуджаєш, Максим. І сьогодні церква заповідає нам пережити ту подію, яка була в давнину, але яка через ту товщу віків світе нам і зігріває наші серця. Коли обрели хрест Господній в Єрусалимі, то було вирішено показати його людям, бо дуже багато людей було. І ось патріарх Макарій піднімав і показував всім хрест, щоб люди, християни, бачили знак нашої сили, знак перемоги Христа над Антихристом, знак того, що ми всі долучаємося до того, хто розп'ятий був на хресті. В сьогоднішньому апостолі отець Георгій нам читав, що хрест то є для елінів соблазн, для іудеїв соблазн, для елінів безумія, для нас це спасіння. Чому? Тому що кожен з нас, приходячи в цей світ, одержує свій хрест. І протягом всього життя несе цей хрест. Він у кожного з нас різний. Хтось, знаєте, по німеччині такий дивиться на сусіда, на знайомого, каже, о, йому легше. А той каже, тому, тому легше. Ні. Хрести ми одержуємо від Бога. І Господь попускає нам ці випробування, проблеми, труднощі, неустрої, негаразди в міру наших сил.